Ірині Яркіній у листопаді виповниться 35 років. Діагноз рак грудей другої стадії їй встановили 3 роки тому.
У мене було добре тим, що в мене не було метастаз, в мене не були задіті лімфоузли. Я не можу сказати, що воно мені далося легко, що я себе почувала завжди гарно. Ну, в мене бігало по хаті два стимула, які давали мені стимул, ну, більше шевелиться, їсти, я не, ну, жити. Я й далі приходила з лікарні, я ходила з дітьми гратися, ми виїжджали на природу відпочивати. Там. Правда, це було не під сонцем, це було в тіні.
Під час хіміотерапії свою хворобу від дітей не приховувала.
У мене такі почалося облисіння. Все це їм пояснювала, нічого не скривала. У мене було три курси лікування. Перше це було 4 хіміотерапії передопераційно. Потім у мене була операція, мені повністю, ну, з повним видаленням молочної залози. І потім у мене було знову 4 хімії.
Каже, прийняла зміни у своїй зовнішності після фотопроєкту, в якому брала участь.
Мені зробили крутецький мейкап, ми пішли, зробили фотосесію. Чоловік сказав, що йому зі мною пощастило, йому казали хлопці, що він дуже пишався, то що я навіть без волосся дуже крута, дуже класна.
Вважає, вчасне звернення до лікарів врятувало їй життя.
Жінкам, щоб більше звертали увагу на себе, на своє здоров'я, щоб не економили на собі, хоча б ходили на перевірку до мамолога та, ну, зробити УЗД.
З початку року у Кіровоградському онкоцентрі у 2,5 сотень жінок виявили рак молочної залози. 58-річна Галина лікується у мамологічному відділенні. Попросила не називати її прізвище.
3 березня я звернула увагу, що в мене вечором вискочила гулька на лівій груді. Сімейний врач дав мені направлення на район до гінеколога. Я провірилася в гінеколога, хірурга, і мені дали направлення до мамолога. На 12 квітня я вже приїхала сюди на операцію.
Нині жінка проходить курс хіміотерапії.
На даний момент в мене восьма.
Завідувачка мамологічного відділення онкоцентру каже, за день оперує 4 пацієнток з доброякісними пухлинами.
До начала оперативного лечения
До початку оперативного лікування методом хіміотерапії і таргетної терапії можливо повністю зруйнувати пухлину. Це так звана повна патологічна відповідь. Цього ми домагаємось.
Пояснює, чому статистика захворюваності знизилася порівняно з позаминулим роком.
в нашей области.
У нашій області щороку реєструвалося до пандемії ковіду більше 400 нових випадків раку молочної залози. Це не значить, що дійсно знизилась кількість хворих. Хворі не доїхали до закладу будь-якого медичного для того, щоб їм правильно встановили діагноз. Природно збільшується запущеність і збільшується також смертність до року і загальна смертність від раку молочної залози.
Зберегти здоров'я і життя, каже, допоможе самообстеження і щорічне відвідування лікаря-мамолога. Ірина Полулях, Роман Сташенко, Володимир Волок. Новини на Суспільному. Кропивницький.